Ця гра для мене номер один, і монета даної гри вже є на біржі, і вона коштує 6,5 доларів. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, зараз є можливість отримати від біржі BingX 80-100 доларів. Тому якщо у вас немає аккаунту, обов'язково реєструємося на біржі, тому що там найбільший бонус, найменша комісія. Плюс від мене отримаєте ще більше бонусів і мою підтримку. І обов'язково підписуйтеся на мій Telegram канал, тому що погляньте, інформація вся доступна, класна, все розписав від А до Я. І у вас є можливість отримати від 80 до 100 доларів завдяки біржі BingX. Тому обов'язково підписуйтеся на мій Telegram канал. Посилання буде під цим відео. Сьогодні ми будемо говорити про гру номер один для мене. І я вважаю, вона найперспективніша. Вона має назву HOT Wallet від near. Я про це вже розписував детально там в своєму Telegram-каналі, знімав відео в Ютубі. І сьогодні я вам хочу показати, що даний токен гри, тобто монета, вже торгується на біржі і її вартість 6,5 доларів. Якщо ви не вірите, то я зараз це вам покажу. Погляньте, ми заходимо на біржу WhiteBit. Якщо у вас немає посилання, наприклад, ви якщо не зареєстровані на біржі, обов'язково реєструйтесь, посилання на біржу теж буде під цим відео. Погляньте, Hot Perp коштує 6,8 доларів. Зараз поглянемо, коли в даному випадку монета була залістена на біржу 03.13.24. Ну, тобто, погляньте, який плавненький, стабільненький, так би мовити, ріст. І тут буквально ось тут вистрибує монета на декілька десятків відсотків. Тому що тут коштувало на 3,9 і тут 6,8. Тому, шановне товариство, я зараз вам максимально так швидко пройду по даній грі, розповім, які там є нюанси, і всіх закликаю грати, тому що тут є 100% можливість отримати досить немаленькі кошти. І цьому підтвердження ось монета, яка торгується на WhiteBit, 6,5 доларів. Це дуже круто. Тому обов'язково граємо. Якщо, наприклад, ви ще не чули, обов'язково граємо. Тому що я лише теж нещодавно приєднався, мені друг давно говорив, там 2 місяці назад, я якось так, знаєте, скіпав цю ідею, пропозицію. Я також приєднався, буквально, напевно, півтора тижня, в мене всього-навсього 8 хотів. І що це таке? Погляньте, є в нас, так би мовити, гаманець. Тобто, знаєте, це не можна сказати, що це якась гра, якась тапалка, це от є повноцінний гаманець HOT Wallet, в якому є різні ваші, так би мовити, адреса. Погляньте, наприклад, там на Solana, near і загальний. І ви тут можете свапати, ось погляньте. Наприклад, ми можемо перекидати near там USDC, потім USDT, тобто максимально доступний, класний там на блокчейні near, Base, вже Solana додали. Відповідно, це не просто, знаєте, тапалка, яку потрібно тапати, але тут такий, знаєте, функціонал трішки нахилений на гру, щоб люди заходили. І, відповідно, ми там перекидаємо, тому що тут завдання пов'язане з тим, що Зараз я вам покажу, наприклад, hot balance. Ось тут у нас є місії, наприклад, Solana, Base. Ось погляньте, наприклад, що нам потрібно було в Base зробити. На блокчейні Base нам потрібно там створити було гаманець, депозит ефірма в Base перекинути, потім зробити bridge, transfer token on Base. Що для цього потрібно? Вам потрібно обміняти, так би мовити. Я зараз вам все детально покажу. Свапнути, наприклад, у вас був там NEAR, вам потрібно було перекинути, наприклад, в Ethereum. Ви перекинули, потім ми Ethereum міняємо через bridge з блокчейна NEAR в блокчейн Base, і потім ми оцей ефір, який ми, так би мовити, перекинули, ми відправляємо на свою біржу, наприклад, на BingX, відповідно, на там WhiteBit, відповідно. Але головне, щоб адреса була і воно підтримувалося через блокчейн Base. Тобто ви перекинули, і вам назад переходить назад, і також потрібно перекинути, і за рахунок цього ви виконуєте завдання, тому що я, чесно кажучи, цього не знав, тому що я спочатку все зробив, абсолютно там перекинув, там потрібно було там створити депозит, там bridge і токени on Base, наприклад, перекинути своєму другу. Потім потрібно там теж зробити свап і придбати там 3 токена на блокчейні Base. Тобто, як це воно все відбувається, тобто ми, так би мовити, переходимо в вкладку Swap. Наприклад, ну, якщо, наприклад, в мене зараз нема, а ні, хоча може є. Наприклад, о, ефіріум. Ну, і тут вибираємо те, що ми, наприклад, ми можемо придбати там. От такий зараз токен на блокчейні Base, і їх потрібно 3 дня потримати, так би мовити, походи. І, відповідно, ми виконуємо це завдання. Тобто, в цілому, не складні завдання, тим паче я про це знімав відео, зараз там така, знаєте, вставочка зверху буде, де я показував, що потрібно робити, що як. Але в загальному плані уявіть собі, тобто це такий вже вмонтований гаманець в Телеграмі, тобто ви можете приєднати, ви можете відправляти будь-куди. І за рахунок цього ви ще можете заробляти внутрішні, так би мовити, токен даного проекту. Тобто нам потрібно всього-навсього раз в 6 годин заходити, клеймити, тобто, ну, можна і прокачувати. Я ще повноцінно ще не прокачую, тому що тут в мене не так багато хотів. І відповідно там ще й реферальна програма і таке інше. Зараз також є цікава, цікава можливість отримати додаткові бонуси. Тобто, знаєте, в них там проходить ну, такий хороший кейс-бум, де за кожного запрошеного друга вам дається кейсик. Тобто в мене ось напередодні було 11 кейсів, тобто мені дали там токени кофі, там воно оцінювалося 1 долар, але все рівно це 1 долар. Потім дали додатково там NEAR. Тому, підсумовуючи це все, обов'язково граємо 100%. Тут можна грати з вкладеннями і без, тому що, наприклад, ви на першочергових етапах ви можете взагалі там, знаєте, зробити якісь мінімальні місії, там, наприклад, вам дається там газ, який ви використовуєте. Тому що, щоб клеймити відповідно Ход ви витрачаєте комісію. А комісія спочатку на перших торгових етапах вам дається безкоштовно, потім ви можете закинути всього-навсього один NEAR і там буквально там 1000 клеймів ви можете робити взагалі без ніякого. Тому дуже крута річ, дуже такий крутий гаманець вмонтований. І якщо виділити всі-всі-всі, ось знаєте, гаманці, там різні тапалки, ігри в Телеграмі, це для мене номер один. Тому я всіх рекомендую, всіх закликаю грати, яким чином, знаєте, не скіпати, тому що я не знаю, коли там надуть нам дроп і таке інше. Але яскравий приклад того, що вже даний токен торгується на біржі WhiteBit. І це вже дуже круто, тому що він коштує 6,8 доларів. Тому що, ну, товариство, давайте разом грати, приєднуйтесь, посилання на даного бота буде під цим відео, посилання на моє, так би мовити, село, за рахунок якого вам там буду також я насипати додаткові ходи, також буде під цим відео. Реєструємося, граємо, і я гадаю, що ми 100% отримаємо за рахунок даного, так би мовити, проєкту, даного бота, даного гаманця досить на маленький прибуток. Тому граємо, граємо обов'язково. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково жирну вподобайку на це, тому що я гадаю, воно було максимально корисно саме для вас. І, звичайно, підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. І що, на завершення вам скажу, обов'язково граємо, поки є можливість, поки ми ще не знаємо, коли воно в даному випадку там відбудеться airdrop, лістинг і таке інше. Ну, лістинг вже відбувся, але врешті-решт, шановне товариство, моя вам порада, 100% потрібно приймати цьому участь і грати.